Вітаю, це «Історії світу». Мене звати Юлія Куценко, і я запрошую вас познайомитись з людьми та тенденціями, які формують сьогодення. Відвідаємо Африку, потім заїдемо до Об'єднаних Арабських Еміратів, звідтіль у Німеччину та Чилі. Отже, рушаймо. А почнемо із золотошукачів у Зімбабве. Їхнє авантюрне ремесло може видатись романтичним, але якщо придивитися уважніше, то робота зімбабвійських гірників не просто виснажлива, а нерідко ще й небезпечна. А особливо у бідній країні і особливо, якщо ви жінка. Наш перший матеріал від Мері Ферейри про історію успіху однієї леді.
шістдесятилітня Розмарі Марімо – видобувачка золота з Мазоуе в Зімбабве. Це місто розташовано у сорока кілометрах від столиці – Хараре.
Zimbabwe has got so much gold, so much.
У Зімбабве так багато золота, так багато, якби ми перекопали кожен риф у Зімбабве і облаштували шахти, я думаю, тут кожен би став мільйонером.
If we were to dig all the reefs in Zimbabwe and mine them, I think everybody would be a millionaire.
Але видобувати золото у Зімбабве досить важко, особливо для жінки, якій не вистачає грошей, якій банки часто відмовляють у кредитах. В більшості країн на африканському континенті нерухомість та активи записані на чоловіків. Це ускладнює жінкам можливість взяти кредит. Що ж до випадку з Розмарі, їй вдалося взяти позику і започаткувати вигідну справу. Зареєстрували її на чоловіка. Вперше копати на цій ділянці вона почала два десятиліття тому. Тоді сталося непередбачуване.
He passed away fourteen years ago, but I carried on.
Він пішов із життя чотирнадцять років тому.
And when my son graduated, I said, come, come back home, you must work hard because we are owing the bank some money.
Але я продовжила справу. Коли мій син закінчив навчання, я сказала йому: приїжджай додому. Нам треба багато працювати, бо ми винні гроші.
And the bank threatened to, to take over everything from us.
Банк погрожував, що все забере у нас. Якби її син не повернувся, Розмарі не вдалося домовитися б з банком, адже в цьому суспільстві вважають, що місце жінки на кухні. Доктор Олівія Мучена, міністр у справах жінок у Зімбабве, каже, нині все змінюється.
Through various programs, a good number of our banks are opening windows or special facilities for women.
Використовуючи різноманітні програми, банки відчиняють спеціальні віконця або навіть відділення для жінок. У дві тисячі десятому уряд став партнером програми розвитку Об'єднаних Націй ПРООН для того, щоб урівнювати економічні можливості жінок, особливо у тих галузях, які колись вважались суто чоловічими. Це називається програма гендерного і економічного управління ПГЕУ. Ця ініціатива розроблена, аби включити гендерні перспективи в кожну економічну та соціальну програму.
Ален Нудиху – місцевий координатор БГЕО у Хараре.
If you are a policymaker, by empowering women, you allow this person to really care for the family.
Якщо ти високопосадовець, надаючи жінкам повноваження, ти даєш їм можливість по-справжньому піклуватися про сім'ю.
Нещодавно група з тридцяти чотирьох високопосадовців Зімбабве, чоловіків і жінок, відвідала тренінг ПРООН щодо управління гендерною та економічною політикою. А вони навчилися виявляти гендерні потреби та розробляти способи їх задоволення на найвищому рівні. Ціль – поставити жінок на один рівень із чоловіками, забезпечити їм рівний доступ до робочих місць та інвестиційного капіталу. Так вони матимуть більше контролю над власною долею. Уряд також щойно ухвалив новий закон. Документ має збільшити кількість жінок у видобувній галузі. Це індустрія, де наразі лише десять відсотків підприємств контролюють жінки. Розмарі двадцять років самотужки поралася без жодної підтримки держави. Тепер вона у виграшному становищі від закону, який враховує гендерні проблеми. Нині вона державний консультант і дає поради новачкам, як Мейбл.
These stones, they carry a lot of gold.
Це каміння, у ньому багато золота. Кажу вам, тут багато золота. Мені потрібна допомога в цій роботі. Я охоплена бажанням приїжджати сюди і показувати, як це робити, адже ти сидиш на купі коштовностей. Розмарі – жінка, яка колись працювала в тіні чоловіків. Тепер вона очолює команду жінок-шахтарок у Зімбабве. Чимало змінилося з часів, коли вона почала працювати у золотодобувній галузі.
А тепер переліт до Об'єднаних Арабських Еміратів. Цього разу ми проминемо старовинні мечеті, фантастичні хмарочоси та сонячні пляжі і поглянемо на зворотній бік привабливої обгортки. Виявляється, багатим еміратам так само доводиться боротися із проблемою сміття, яке, на відміну від доіндустріальних часів, не можна просто спалити або викинути на узбіччя, де воно саме зітліє. З'ясувалося, що для синтетичних відходів нашої розумної епохи потрібна і не менш розумна утилізація. Крістін Ельсесер розповість, куди можна подіти гори непотребу посеред пустелі.
Сьогодні це трапляється в усіх інших еміратах. Але чотири роки тому уряд Шарджі запустив програму з утилізації сміття. Сьогодні утилізується сорок відсотків відходів. А за три роки вони сподіваються досягти нульового рівня забруднення. Це означає, що більше на смітниках не буде жодних відходів. Усім займається БІА, компанія, заснована спеціально для таких цілей. Її консультують експерти з Нідерландів. Один із ключових аспектів інформаційної кампанії – навчати місцевих мешканців розподіляти сміття, а далі його можна ефективно утилізувати.
We've started building the infrastructure, but what the challenges we face is the awareness side.
Протягом останніх кількох років ми будуємо інфраструктуру, але більшість проблем пов'язані із обізнаністю.
So now, having started this year our residential recycling program, we're focusing more on the residents of Sharjah, on educating them, uh, making them aware of the problems of waste to help them, uh, to help them help us to achieve our target.
Почавши цього року нашу програму утилізації, ми почали більше фокусуватися на мешканцях Шарджі. Ми навчаємо їх і інформуємо їх про проблеми забруднення, аби вони допомагали нам досягти нашої мети. Це підприємство обробляє будь-які відходи. Та оскільки домашні господарства ще не так добре навчені розділяти своє сміття, робітники спочатку сортують його вручну. Після того його пресують у блоки і відсилають на фабрики для подальшої обробки. В самому ж Дубаї, навпаки, програма утилізації лише тільки почала розвиватися. Волонтери з Еміратської природозахисної групи докладають зусиль, аби підняти рівень свідомості. Але достукатись до людей в уряді, корпораціях і школах не завжди легко.
To reach to the students, we have to go through so many layers until we, we reach them.
Аби потрапити до студентів, доводиться проходити крізь багато інстанцій.
But once we get the management of the schools on board, then that is the um, achievement for us.
Але якщо нам вдасться долучити керівництво шкіл до нашої групи, це буде велике досягнення. А от приватні особи просто відповідають, що не можуть витрачати півдня на важливі природозахисні речі.
Reaching to the private sector and they tell you, oh, we are very busy and we cannot uh, afford to give a half day of our time to a good environmental cause.
Це сумно. Ще один виклик – пояснити урядовцям, що це частина відповідальності кожного, а не лише одного сегменту.
It's sad. You know, it's sad. Getting the uh, government organizations to realize that this is part and parcel of everybody's responsibility, that it is not only one segment, again, is a challenge.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому організація запустила програму з утилізації алюмінієвих банок. Наразі вони назбирали сто п'ятдесят тисяч кілограмів. Але це все ще дуже мало. Навіть сьогодні близько дев'яноста відсотків алюмінієвих банок у Дубаї просто потрапляє на звалища у пустелі. Але допомога могла б надійти із Шарджі. Вона заявила, що має намір розширити свою програму утилізації також і на сусідні Емірати.
Наступна зупинка у більш прохолодній Німеччині. Берлін не такий розкішний, як Дубаї та Шарджа. Натомість німецька столиця пишається своїм богемним стилем та низькими цінами на житло. Це приваблює тисячі студентів, музикантів і художників, завдяки яким вуличне мистецтво набуло величезних масштабів і стало окрасою урбаністичної німецької столиці. Рейчел Бентлі та Скотт Річардсон із самої Австралії приїхали, щоб помилуватися берлінськими графіті.
You know, in the last maybe ten, fifteen years, um, Berlin has become the hotspot for graffiti and graffiti artists.
Знаєте, за останні десять-п'ятнадцять років Берлін став гарячою точкою для графіті та художників, які ним займаються.
I came to Berlin because I felt like I was getting a bit um, stagnant in Melbourne.
Я приїхав до Берліна, бо відчув, що в Мельбурні застій.
There's been a huge influx, massive influx of Australians coming here, really, yeah, quite a lot.
Величезний потік австралійців хлине сюди, це дійсно так, дуже багато.
A, a, a pretentious feel, and that's, and that's important.
Він чудовий. Дуже важливо, коли люди відчувають, що можуть влитися в місто.
People feel like they can, they can fit in. You know, they're artists, they feel that they're not, you know, coming into some highbrow uh, community.
Знаєте, вони митці, у них немає відчуття, що вони потрапили в якесь снобістське товариство.
Вуличне мистецтво Берліна бере початок із часів, коли місто ще не було розділене навпіл. Але коли звели стіну, щоб відділити захід від сходу, західні берлінці почали її розмальовувати слоганами та політичними меседжами. Коли стіна рухнула, вуличні художники та майстри графіті перейшли і на східну частину Берліна. Так вони почали виражати свої політичні думки у графічній формі.
In the nineties, street art and especially graffiti was a reaction to the changes that were happening in, in the mid nineteen nineties.
У дев'яностих стріт-арт, а особливо графіті, був реакцією на зміни, що відбувалися всередині дев'яностих.
Street art and graffiti has always been this reaction towards changes in Berlin's urban space.
Стріт-арт і графіті завжди були реакцією на зміни у міському просторі Берліна.
You know, in the last maybe ten, fifteen years, Berlin has become a hotspot for graffiti and graffiti artists.
Знаєте, за останні десять-п'ятнадцять років Берлін став гарячою точкою для графіті та художників, які ним займаються.
Стріт-арт Нового Берліна став цікавинкою для туристів. Сюди їдуть люди з усього світу. Хочуть побачити ці витвори мистецтва та зустрітися з художниками, які роблять свій внесок.
The um, brochures that you see, postcards, will have some mural in the background, or even the Visit Berlin websites advertising Berlin as a uh, mecca for street art and graffiti.
Брошури, які ви бачите, листівки обов'язково будуть із зображеннями настінного живопису. І навіть веб-сайт «Відвідайте Берлін» рекламує його як мекку стріт-арту і графіті.
Аді з Австралії живе в Берліні вже шістнадцять років, а він проводить пішохідні екскурсії «Альтернативний Берлін» і водить людей побачити зразки вуличного мистецтва, а також проводить майстер-класи для туристів.
Then you're going over it with spray can.
Кружляючи подалі від центральних вулиць, туристи знайомляться із законними та нелегальними зразками вуличного мистецтва.
Yeah, there's definitely a range of work here.
Тут великий спектр робіт від простих тегів до фроуапів та бомбінгів.
Everything from simple taggings, throw-ups, bombings.
Це старе залізничне депо розбомбили під час Другої світової. Після воз'єднання його заполонили майстри графіті.
The green work there, his name is Soffles, and he's, he's quite important in Australia for his uh, really, really good techniques painting graffiti.
Он там, бачите, зелений малюнок, його звати Саффлз. Він доволі важлива фігура в Австралії завдяки дуже гарній техніці графіті.
It's the work of an artist from Adelaide, Jimmy C.
А це робота художника з Аделаїди на ім'я Джиммі Сі.
And Jimmy C has really, really a unique technique with the spray can, because normally when you're pushing the spray can, you're painting with lines or with fadings.
В нього по-справжньому унікальна техніка малювання балонною фарбою.
What he's doing, he's just uh, painting in a pointillist way.
Зазвичай ви натискаєте на балон та малюєте лініями чи відтінками, але він фарбує крапками.
Після свого туру у туристів є можливість спробувати власні сили у стріт-арті. Музика та вулична художниця Ві, тренер та гід в альтернативному Берліні.
Been in Berlin for about four and a half years. I arrived uh, beginning of two thousand eight, but uh, I, on my second day in Berlin, I actually realized I could never leave.
Я в Берліні вже десь чотири з половиною роки. Я прибула сюди в дві тисячі восьмому, але вже після першого дня зрозуміла, поїхати звідси не можу. Так, чотири з половиною роки.
And yeah, four and a half years ago.
Творче середовище допомогло Ві розвинути свою майстерність.
Very much influenced by the artists that I met here.
Митці, яких я тут зустріла, дуже на мене вплинули.
I've, in Australia, I'd, I've often done a lot of paste ups, but uh, when I came here, I actually started to do quite a bit of uh, uh, spraying works.
В Австралії я часто займалася розклейками, але коли приїхала сюди, взялася за спреї. Берлінський стріт-арт спокусив австралійського художника Джека з Мельбурна.
I painted a lot of legal walls in Melbourne, but I felt like that was getting a bit boring, and I just wanted to do my own thing and just kind of push myself, I guess.
В Мельбурні я легально розмальовував багато стін, але я відчував, що мені стає нудно, тож я просто захотів себе, типу, підштовхнути, щось таке.
Джек щойно приїхав у Берлін, аби побачити поле стріт-арту.
My favorite thing about Berlin is that I can go out with a loose plan in my head for the day, and then my whole day just shifts into something completely different.
Що мені особливо подобається в Берліні, це те, що я можу запланувати собі день. А він може перетворитись на дещо абсолютно інше від того, що я хотів.
У місцевій крамниці фарб Джек натрапив на інших австралійців, тож вони вирішили піти малювати разом.
You know, finding our way on, on the train system and like, and then breaking into a building and trying not to get seen and, you know, finding an abandoned building with blank walls is also really exciting because it doesn't happen a lot.
Знаєте, зорієнтуватися з потягами, а тоді проломитися в якусь будівлю, щоб тебе не побачили. А ще знайти покинутий будинок з пустими стінами – це вражає, бо таке не часто зустрінеш.
Професор Гайнзон досліджує стріт-арт багато років. Він каже, що художники дивляться на стіни, розгромлені війною, як на величезні полотнища.
Yeah, no, this is also an ideal spot because uh, from here, if you turn around like three hundred sixty degrees, you see you see old buildings, pre-World War Two buildings.
Це також ідеальне місце. Якщо ви озирнетесь на триста шістдесят градусів, ви побачите старі будинки довоєнного періоду.
You see um, these uh, firewalls that uh, are reminders of World War Two, because where we are right here is where, I mean, of course, there were houses here, but now a perfect canvas for street art.
Брандмауери, що залишились після Другої світової війни. А ще тут, де ми стоїмо, звичайно ж, тут були будинки. Але це тепер просто ідеальні полотнища для стріт-арту.
In contrast to what you may think when you see all the street art in Berlin is that police are actually very uh, strict about street art.
До того ж хочу сказати, що поліція досить суворо ставиться до вуличного мистецтва. Закони дуже суворі. І, звичайно, це порушення. А якщо поліція вас упіймає на гарячому, доведеться платити штраф.
The rules are very strict here, and it's definitely like an, um, an offense. So uh, you would have to pay a fine if police, you know, seize you. Uh,
Звичайно ж, є такі, кому це не подобається.
Of course, there's some people that don't like it.
Це нормально.
That's okay.
Графіті, теггінг. Є люди, яким це не подобається, вони цього не розуміють.
Graffiti, tagging, some people don't understand it, they don't like it.
Незважаючи на величезні штрафи за графіті та стріт-арт, є багато охочих з усього світу поставити тут свою позначку.
That's the, that's the great thing about this city too. You have artists from Argentina, you have artists from France, from Switzerland, um, doing work
Що прекрасно в цьому місті, тут художники з Аргентини, зі Швейцарії працюють в тих самих районах.
Мені здається, багато
in the same areas.
A lot of young people, basically, artists, musicians are moving here, I guess because they've heard about the buzz.
молоді, в основному художники, музиканти, приїздять сюди, бо чули про цей кайф.
Таке враження, що або всіх запрошують, або вони відчувають, що мають приїхати сюди, зробити щось зі стріт-арту.
it seems that everybody's kind of invited <laughs> to, or it feels like doing uh, something in terms of street art.
I feel like there's just so much more for me to explore and discover.
Мені здається, тут для мене так багато того, що я можу дослідити і відкрити для себе.
Але чи буде цьому край?
Well, theoretically, it will last until Berlin has become something, is, is ready, is done.
Ну, теоретично це триватиме, допоки Берлін не стане чимось завершеним готовим. Але зважаючи на те, що цього ніколи не станеться, в місті, яке так швидко змінюється, завжди буде місце стріт-арту.
But since Berlin is never gonna be done, <laughs> there's always gonna be street art as uh, a way to express yourself in a city that is changing so fast.
Все змінюватиметься, але ніколи не скінчиться, а зміни будуть, це точно.
And it'll change, and it'll, it'll, it'll never end to change, that's for sure.
А тепер завітаємо у весняний В'єтнам. Там познайомимось із мистецтвом, яке складно уявити у якомусь іншому регіоні. Можна, наприклад, як кожна звичайна людина, використовувати папір для нотаток, креслень, малювання чи обгорток, а можна вигадувати з нього одяг. Щоправда, у шістдесятих роках Америка вже пережила модний бум на паперові костюми. Тривав він недовго, бо здебільшого вони були хоч і дешеві, але незручні. Але сьогодні паперові сукні повертаються. Телеканал ВІ ТВ пропонує, якщо не примірити, то принаймні побачити таку дивовижу.
Лаці – маленька крамничка у Ханої. Вона набита незвичним асортиментом товарів. Одяг зроблений з паперу.
Усі ці сукні і вбрання розроблені і виготовлені власницею крамниці Хонг Куєн Гуєн. Свою першу паперову сукню вона виготовила для участі в талант-шоу чотири роки тому. Тоді вона була ще студенткою університету мистецтв. Тепер перетворила ідею на бізнес, і замовлення течуть річкою. Вона також здає свої сукні в оренду для особливих нагод. Одна з найбільших відмінностей в роботі з тканиною та папером – це інструменти. Замість ниток та голки модистка використовує клей та скріпки. Спочатку Нгуєн експериментувала зі спідницями з газет і дізналася, що це важче, ніж здавалося. Інколи їй доводилося переробляти сукню десятки разів, аби все було як треба. Але тепер вона досвідчена і може зібрати нескладну сукню менш ніж за годину.
Bạn có thể sử dụng các chất liệu giấy mềm mềm như là giấy lụa này,
Згортання паперу таким чином робить його міцним, а яскраві кольори привертають увагу.
hoặc các cái chất liệu giấy có dạng nhũ ấy, thì lên khi mà mình làm các trang phục thì lên nó sẽ rất là bắt sân khấu.
Глянцевий папір підходить для вбрання, що вдягатимуть на сцені.
Hoặc là bây giờ mình hiện nay mình có thêm chất liệu giấy mới là chất liệu giấy lưới, lên lên sân khấu cũng rất là đẹp và nhìn trông khá là lung linh và cũng không phải trang trí nhiều mà bạn có thể có được cái bộ trang phục bắt mắt hơn.
Ось цей подарунковий папір я знайшла у сувенірному магазині недалеко звідси. Він мені потрібен для створення дизайнерських акцентів. Для виготовлення такої сукні фактично треба робити ті самі кроки, що й при використанні тканини.
Thì sau đó thì mình cũng cắt và đo may như bình thường.
Все заміряєш, розрізаєш та складаєш разом, а потім додаєш завершальні штрихи.
Khi mà bạn thiết kế cho trang phục bạn thế.
За чотири роки Нгуєн та її друзі зробили сотні предметів одягу. Вони набули такої популярності, що тепер вона отримує замовлення з усього В'єтнаму та навіть за кордону. А клієнтам подобається не лише дизайн, багатьом до душі, що її сукні не шкодять природі.
When I was small, I used to make uh, dresses out of paper, but just little like this, maybe you don't.
Коли я була маленькою, то виготовляла сукні з паперу лише отакі маленькі для ляльок.
But this is my first time to witness the whole procedures of making the life-size dresses out of paper.
Але тепер уперше в своєму житті я на власні очі побачу процес створення з паперу сукні повноцінного розміру.
It might look simple to you, but in fact, it requires a lot of effort, skill, timing, and of course, a lot of paper.
Це може здатися простим, але насправді вам знадобиться багато зусиль, навички, час та, звичайно, папір.
Wonder how it looked like to be worn?
Вам цікаво, як воно виглядає, коли його надівають?
Let's check this out.
Давайте перевіримо.
Паперова сукня повинна виглядати так само, як і сукня з тканини. Надати їй правильної форми, особливо в районі талії, найскладніше завдання. Кінцевий результат має підкреслювати достоїнство фігури, а ще папір не морщиться.
Khi mà mình mặc thử bộ trang phục giấy vào thì nó thoải mái hơn mình tưởng tượng, và mình cảm thấy cái chất liệu giấy nó dai và mình có thể sải bước đi trên sân khấu hoặc là đi khi mà quay hình khá là thoải mái và dễ chịu.
Ця сукня набагато зручніша, ніж я думала. До того ж, вона здається достатньо міцною. Я би вдягла її на подіум чи на сцену або для фотосесії. Паперовий одяг легкий, а також гарний і об'ємний.
Завдяки своєму досвіду та уважності до деталей Нгок Куєн Гуєн виготовила надзвичайні вироби з паперу. Багато з них навіть неможливо відрізнити від їхніх конкурентів з тканини, принаймні на відстані. Більшість з її суконь мають її фірмову етикетку, стилізовану троянду. У сукнях також використовуються тонкі дроти, які надають їм грайливості. Дизайнерка планує відкрити ще одну крамницю в Хошиміні. Вона сподівається, що за короткий час паперовий одяг стане взірцем модних традицій у В'єтнамі.
Якщо хтось втомився і зголоднів, то це швидко мине. Бо наостанок ми завітаємо до міста Вінья-дель-Мар у Чилі, яке славиться своїми традиціями смаку. Останнім часом регіон зажив слави кулінарного центру. Десятки тамтешніх ресторанів, кав'ярень та барів сперечаються за правильність і автентичність саме своєї версії чилійської кухні. Ось, наприклад, Малена Суарес із ю сі ві ті ві агітує за свій улюблений сімейний ресторанчик.
Влітку від пляжів Вінья-дель-Мар не можна відвести очей. А сонце світить на воду та піщану лінію берега, що є частиною гармонічного ландшафту. Пляжники будь-якого віку просто в захваті від цього. А також літо – це пора року, яка купає в золотому світлі сусідній Вальпараїсо. Місцеві та іноземці хлинуть, аби насолодитись архітектурними пам'ятками та видом з пагорбів. Та це ще не все. Завдяки своїй багатій культурі та яскравому життю обидва міста, а також прилеглі райони залишають довготривале враження. Його кулінарні традиції – влучний зразок. У місцевих ресторанах подають їжу, якою славиться цей регіон, автентичні страви, зроблені зі свіжих інгредієнтів. У Вальпараїсо безліч ресторанів, як нових, так і старих. Нині місто переживає деяке культурне відродження. Кілька років поспіль Міністерство туризму проводить конкурс для звернення уваги на багатогранну місцеву кухню. Це частина проєкту, спрямованого на збереження традицій, які є важливою частиною шарму регіону.
Es por eso que esta iniciativa precisamente también ha apuntado a poder destacar aquellos lugares y en este caso destacar uno que, que, que está más bien ligado a nuestro campo chileno y que transmite las tradiciones del interior de nuestra región con este sabor eh, ya de, de lo que es la mezcla de las tradiciones, pero además con ya precisamente lo que comienza ya a ser un redescubrimiento de la propia cultura y que ya no se da solamente en un determinado periodo de año, sino durante El año en la región.
Ось для чого ми в рамках програми намагаємося оприлюднювати деякі місця та ресторани. В даному випадку цей ресторан пов'язаний із сільським життям та традиціями узбережжя. Це дуже особливий стиль, який виник в результаті злиття багатьох традицій. Це все частина повторного відкриття нашої власної культури, і не лише в сезон, а протягом усього року.
El premio otorgado en la quinta región fue para un restaurante cuyo nombre hace total honor al sentir de quien lo visita.
Перше місце у кулінарному змаганні виграв ресторан, який є місцевою легендою «No me olvides».
El No Me Olvides, sin duda alguna quedará impregnado en la memoria de sus clientes, pues no solo ofrece un impecable servicio que te hace sentir como en casa y una excelente calidad culinaria, sino que además se ha caracterizado por la exorbitante cantidad que se puede vislumbrar en sus platos y que no todos son capaces de degustar en su totalidad.
Це перекладається «Не забудь мене». Назва дуже підходить сімейному ресторану. Тут неперевершений сервіс поєднується зі смачними стравами, незабутній досвід. Гості ресторану почуваються як вдома. Порції тут величезні, тож не кожен осилить з'їсти все до кінця.
Це смачно. Неможливо цим не насолодитись. Але ні, з'їсти це все я не зможу. Але вона зможе.
Ми вже тут втретє. Обожнюємо цей ресторан. Особливо смачне м'ясо. Коли б ми не приїхали до Чилі, ми завжди заглядаємо в No me olvides – «Не забудь мене».
Hauptsächlich wegen des Fleisches. Es ist, es ist einfach hier schön, es ist einfach typisch chilenisch.
М'ясо, воно просто прекрасне. Типово чилійське.
Ähm, das Essen ist gut, die Bedienung ist klasse.
Хороша їжа, прекрасний сервіс. І, як каже моя дружина, щоразу, коли ми в Чилі, маємо зайти у No Me Olvides.
Ähm, und so wie meine Frau eben sagte, jedes Mal, wenn wir nach Chile kommen, ist mindestens ein Besuch beim No Me Olvides dabei.
Y así ha crecido el sueño de Ángel Alvarado y Ramón Donoso, quienes hoy, junto a sus hijos, observan complacidos el fruto de tanto trabajo y tanto esfuerzo, y se regocijan ante las dimensiones que ha cobrado esta quimera, que comenzó en un reducido espacio y solo para el beneplácito de algunos vecinos, pero que desde sus inicios contó como premisa con la satisfacción plena de sus clientes.
Цей ресторан – давня мрія його власників Анхеле Альварадос та Рамона Донососа. Сьогодні вони зі своїми дітьми пожинають плоди важкої праці багатьох років. Вони в захопленні від того, що те, що колись було лише мрією, перетворилося на квітучий заклад. І нині, як завжди, їхні гості – королі.
Mi madre, que es la, que es la dueña, empezó a preparar comida a sus amigos, ¿ya?
Моя мама, в якої тепер свій ресторан, починала з того, що готувала для знайомих.
Que eran gente conocida, empresarios, gente eh, que tenía locales comerciales en Limache, y venía al No Me Olvides.
Деякі з них були бізнесмени, і в них були свої магазини та підприємства у Лімаче. Усі вони відвідували No Me Olvides.
El nombre No Me Olvides surge que mi abuelo tenía dos locales, una quinta de recreo que se llamaba Pasar a Verme y un almacén que se llama No Me Olvides.
Назва виникла не випадково. У мого діда було два кафе. Одне називалось «Відвідай мене», інше «Не забудь мене».
En el fondo es un juego de palabras, no me olvide de pasar a verme.
Це, власне, гра слів «Не забудь мене відвідати».
Es por ello parada inevitable para todo aquel chileno o visitante que quiera guardar por siempre en sus historias de vida la de un restaurante que se impone en la memoria sin darle la más mínima posibilidad al tiempo de dejarlo en el olvido.
Незважаючи, чи ви з Чилі, чи з-за кордону, не пропускайте No me olvides, особливо, якщо ви любите збирати спогади на все життя. А в будь-якому випадку візит сюди точно не забудеться.
Це остання історія нашого випуску. Ми дякуємо вам за увагу і за компанію цій мандрівці. Гадаю, наші історії надихнули вас на нові ідеї літнього або ще навіть весняного відпочинку. Ми ж тим часом вже готуємо наступний міжнародний тележурнал, в якому побачимось рівно за тиждень. І наостанок ще трохи цікавих кадрів. Сподіваємось, до зубів цих грізних охоронців ніхто не потрапить. Тримайтеся!